6 разів від ночі росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. Постраждали 4 громади. Зафіксовано 3 десятки вибухів. Унаслідок вчорашніх обстрілів в області загинула жінка і ще одна була поранена. Під ударом опинилися майже 40 населених пунктів, пошкоджені приватні будинки та адміністративна будівля. Двоє людей убили росіяни. Двох людей вбили росіяни на Донеччині. Це мешканці села Карлівка. Протягом доби поліцейські зафіксували влучання у 6 населених пунктах області. Пошкоджено 20 цивільних об'єктів. Кабами окупанти ударили по Великій Новосілці. У Лимані пошкоджено 9 приватних будинків. У Катеринівці обстрілом зачепило 3 оселі. У Вовчанську на Харківщині тривають захисні дії. Про це сказав президент Володимир Зеленський у своєму зверненні. За його словами, на Покровському і Куп'янському напрямках російські війська намагаються відтягнути наші збройні сили і зробити менш концентрованою бойову роботу українських воїнів.
Чітко бачимо, як окупант намагається відтягнути наші сили і зробити менш концентрованою нашу бойову роботу. Реагуємо на це саме так, як потрібно, по кожному напрямку. Нам має бути чим відповісти ворогу. Наш український результат, наша сила залежить від кожного солдата, кожного сержанта, кожного офіцера, які безпосередньо на позиціях, в бою, на фронті.
У Дніпрі загинули двоє залізничників через падіння уламків ворожої ракети. І ще один чоловік отримав поранення. Напередодні ворог запустив по місту керовану авіаційну ракету, її збили наші захисники. Як повідомили в Укрзалізниці, загиблі чоловіки працювали оглядачами-ремонтниками вагонів. Унаслідок вибуху пошкоджено інфраструктурний об'єкт, адмінбудівлю, притулок для тварин. І ще постраждало 10 будинків, там вибиті вікна. Наразі комунальники ліквідовують наслідки обстрілу.
Ми працюємо над тим, щоб закрити ці вікна плівкою. З завтрашнього дня ми почнемо робити заміри, та в ближайший термін ми будемо встановлювати нові вікна. Більше за все постраждали місця загального користування, тобто лісничні клітки.
В адміністрації діє комісія з обстеження пошкоджених зруйнованих будівель, тому власникам Такого нерухомого майна потрібно звернутися до адміністрації. Найближчими днями ми плануємо орієнтовно п'ятниця або понеділок виїзд комісії, яка обстежить і складе акти про пошкодження будівель.
Харківські рятувальники задіяли автокран та колінчатий підіймач, аби ліквідувати наслідки російського авіаудару по багатоповерхівці у центрі Харкова. По цій 20-поверхівці ворог поцілив 14 травня. Щоб зняти понівечені конструкції, знадобилася важка інженерна техніка. Працювала і верхолазна група. Роботи проводилися із 8 по 13 поверхи, що найбільш пошкоджені унаслідок вибуху. Надзвичайникам знадобилося 2 дні, аби прибрати аварійні конструкції будинку. Семеро постраждалих унаслідок вчорашнього обстрілу Херсона перебувають у лікарні. Трьох з них прооперували. Росіяни ударили по центру міста трьома авіабомбами. Під прицілом опинився житловий квартал. Загалом постраждали 19 людей. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, школа і медичний заклад.
Була якраз в кухні, мені чогось захотілося поїсти. І воно в мене оцим от это і огріло. А летіло воно, бачите, звідки і проходьте, будь ласка.
Ой, я вам перший нічого, а другий такий був, що я ж думала, що в нас це повилітало. Сильний був.
У Львові презентували один із проєктів із відбудови музею Романа Шухевича. Серед пропозицій відбудувати споруду із додаванням нових елементів комфорту. Зокрема, зробити його доступним для маломобільних людей, обладнати сховище і провести санвузол. Проєктні заявки від архітекторів прийматимуть до 3 червня. Переможця конкурсу визначать того ж місяця. Нагадаю, через атаку російських безпілотників у новорічну ніч був знищений музей Романа Шухевича у передмісті Львова.
Зміни вони будуть стосуватися тільки пристосування для потреб маломобільних груп населення, це влаштування підйомнику в рівень другого поверху, і також ми запропонували влаштувати сховище в межах підвального поверху. Раніше підвального поверху в будинку не було.
Остап Кошпа, військовослужбовець Збройних сил України, нині на лікуванні у львівському шпиталі після важкого поранення. Спочатку його не брали в Азов, бо занадто молодий. 1,5 року допомагав військовим, поки доріс до служби в армії. Нині наполегливістю Остапа захоплюються медики, а він сам хоче повернутися на поле бою до побратимів. Свою історію служби Остап розказав нашим репортерам.
Остап, щойно прозвучала перша повітряна тривога, вирушив у військкомат. Та на заваді став вік, до призовного не вистачало 1,5 роки. Цей час допомагав з тилу бійцям. Врешті його заявку прийняли в Азові.
Не зразу, типу, запиталися, типу, ти готовий? Кажу, готовий. Записав, ну, написав заяву, подався документи, він каже, ну ти певно, ти готовий, типу, що, ну, назад нема шляху. 5 тижнів без зв'язку, без нічого. Ми не знали, типу, що робиться у світі і так далі. Ну, було важко, стрес ночі, нас вночі піднімали і починали там. Окопи копали, водою заливали. Ну, максимально робили, типу, щоб було важко там.
Бо важко і на фронті. Після навчання Остап потрапив на Луганський напрямок. Торік у серпні під час виконання бойового завдання отримав поранення. Ворожі кулі прошили тіло Остапа, пошкодивши коліно, плече і голову.
Я впав, почав, ну, храпіти, пробувати знімати якусь каску, бо воно мене не душило. Хлопці мене відтягнули трошки назад. Ну і група була, теж у нас група була трошки 300. Поставили мене біля дерева, бо тому що якщо б всі тягнули мене, ну, не знаю, щоб всі вернулися.
Знесиленого бійця, ледь живого, знайшли побратими.
Пам'ятаю одне, що мухи, які тебе їдять, і тобі жарко, і ти хочеш пити. Тим більше ти нічого не можеш зробити, бо в мене зразу параліч сторони правої. Я не пам'ятаю, ну, не відчуваю ні руки, ні ноги, ні ж навіть щелепу, половину я не чув.
Першими, коли отямився Остап, побачив рідних. Це вже сталося у Дніпровській лікарні.
Пам'ятаю, що мені дали банан, я вже зібрався і прийшов, якраз тоді вже мама була наречена, типу, і тесть, вони прийшли, типу, побачили, що я їм банан, я щасливий. І каже, типу, що як? Я кажу, так, він або кілограм йогуртів я хотів, або бананів. <laughs> Бо і то кажу, я ще там не все не закінчив. Вони так, каже, ти вже все закінчив.
Згодом Остапа перевели в реабілітаційний центр у Львові. Наполегливістю бійця навіть терапевти вражені. Весь час просить збільшувати навантаження.
Він дуже віддано працює, він дуже серйозно працює і він виконує і старається виконувати всі задачі, які ми перед ним ставимо. В даному випадку, на даний момент ми з Остапом працюємо над покращенням координації, динамічної рівноваги, статичної рівноваги.
Остап вже ходить і набирається сил. Між заняттями продовжує допомагати побратимам та не втрачає надії повернутись до них. Соломія Гончар, телеканал «Прямий».
Вишиваємо перемогу. Українські військові записали відео до Дня вишиванки. Воїни кажуть, що вишита сорочка – це наша духовна броня. Вона втілення незламності і віри, символ того, що ми нація, об'єднана прагненням до свободи і перемоги.
Вишиванка – мій генетичний код.
Символ моєї нескореності.
Ідентичність мого народу.
Традиції предків, які бережу.
Традиція, яку передам своїм нащадкам.
Вишиванка скріплює дух, загартовує волю.
Вишиванка.